Переконливо обіграв Луганську Л Т К. Ну, здається, луганчани там змогли. Чепорнюк замінив Овсяннікова, як ви розумієте. Головою мимо. На Коваля. Цього не потрібно. Вороніну потрібно заспокоїтися. Він зараз може наразитися на червону картку. І це буде, в принципі, по справі. Сорокін Дмитро. Перехоплює Чепорнюк. Якунін. Здорово, Якунін. Протягує м'яч по флангу. Контратака. Тепер потрібно повертатися до воріт. Чепорнюк надто сильно. Випустив Легчанов білоцерківця. Коваль. Ще раз Коваль. Здорово! Мимо воріт. Сергій Коваль дуже вдало. Овсянніков. Легчанов ще один. Вибачте, Макаєв пробивав. Підступний удар. Небезпечно. Заморозили. Яке ушкодження невідомо. Контролював е, епізод Лисин. Бондар. Невдалий пас на... Здорово. Відбилися. Багато проблем. Втримує Рогачов, іде по флангу, пас на Макаєва. Добивати потрібно. Кутовий. Хороша... Не... Лисенко на місці. І тепер контратака. Макаєв сам стоїть. Вище воріт. Це ж треба. Кондратюк. Небезпечно. Пі... Чепорнюк удар прямо в руки і легко. Від... Що ж, гра поновилася. Овсянніков на правому фланзі проходить вище воріт. Здорово Овсянніков обіграв Сорокіна.
Вибив Лисенко. Макаєв не втримав Білоцерків. Здорово, Коваль. Пічкоров. Пічкоров з гострого кута. Там і пройшло. Бондар. Кутовий. Парашут на Рогачова. Рогачов. Ох! Оце удар! Здорово. Переведення на лівий фланг. Рогачов. Здорово. На добивання нікого. Воронін сам. Закотили Локомотив гол. Ще. Кондратюк. Білоцерківець. Сам Сорокін мимо воріт. Прогавили. Чепурнюк у відборі гарно відіграв. Рогачов помиляється. Зреагував Лисенко на цей удар. Овсянніков з Бондаром обікрали білоцерківця. М'яч все ж таки заштопорився біля лінії. Переграє він Струка все ж таки. Відбились. Аут. Нюк. Якунін міг забити! Струк на Якуніна. Коваль здорово вийшов на контратака. Небезпечно може бути. Якунін, Дмитро Клочко. Сергій Коваль прогавив, але все Лисенко виправляє. Струк. Коваль! Куди ж зупиняєш? Проходить Якуніна Дмитро Клочко мимо, мимо воріт. Що ж, відверто пробачили. Бондар. Макаєв. Удар по воротах. Потрібно завадити Литвиненко, щоб не пробив. Макаєв на груди приймає. Якунін, Конкунт.
Вище воріт. Три секунди і... Так, це вже кінець. Що ж, один нуль перемагає Локомотив, який виходить у фінал Кубка України. Дякуємо, що були разом з нами.